На ринку Юність можна придбати не тільки свинину, а й смачну говядину. Будь ласка, ось продавець. Овочі, фрукти сьогодні не продають, тому що сильний мороз, йде сніг. А що ви там грієтесь чи що? Добрий день. О, бачите як. Зараз, до речі, холодно. І що, тепленько, так?
Да, нормально.
О, бачите, як друзі в Києві обогріваються на ринку. Ось, будь ласка, побажання покупця. Вітаю на каналі Київ у кадрі. Друзі, сьогодні ми знаходимося на ринку Юність, лівий берег Києва. Поцікавимося цінами на продукти харчування, поспілкуємося з продавцями. Будь ласка, залишайтеся на каналі. Не забувайте підписуватись на Київ у кадрі, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Доброго дня!
Добрий день вам.
Ось відбувається продаж рибки. Тут завжди свіжа риба на ринку Юність. Тому даних козаків рекомендую. А що ви там грієтесь чи що? Добрий день. О, бачите як. Зараз, до речі, холодно. І що, тепленько, так?
Да, нормально.
О, бачите, як друзі в Києві обогріваються на ринку. Так що можете прийти придбати свіжої рибки, ну і, звичайно, погрітися.
500.
І приємно поспілкуватися з паном Романом.
Да.
Чай, кава, цукерочки, солодощі, слоїчки 215 гривень, еклерчики 200 гривень, рулетик абрикос 168, абрикосова спокуса 230 гривень. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує рибка? Щука.
Продавець одійшла.
А, зрозумів. Ось так. Зараз на вулиці дуже сильний мороз, тому що все заморожене. Ось тут, друзі, свіжачок, приходьте на будь-який смак рибка. Завжди свіженька, особливо продавець рекомендує рибна мрія. Так, це що у нас кілька? Скільки вона?
Тюлечка.
Тюлечка, скільки вона коштує?
200 гривень кілограм.
200 гривень кілограм. Дуже смачна, до речі, друзі, картопелька, тюлечка і дуже класний дует посмакувати. Так? А це в нас що за рибка?
Камбала.
Камбала, скільки вона?
200 220 кілограм.
220 гривень кілограму. Дивіться, яка сельдь, так, з головою, скумбрія.
Скумбрія.
Це в нас хек молочний, молочний, але це означає, що він молодий і смачний.
Ще нототенія. Молоденький.
Скільки він коштує?
160.
160 гривень. Друзі, завітайте обов'язково на ринок Юність, посмакуйте смаколиків. Різні, будь ласка, голова лосося, матіас, шпроти. На будь-який смак прошу. Звичайно, овочі, фрукти сьогодні не продають, тому що сильний мороз, йде сніг. Ми з вами бачимо, що все накрите, наші локації, де ми завжди запитуємо ціни, вони просто зачинені і не працюють.
А квашена скільки?
На Юності можна придбати у будь-яку погоду соленості. Квашена капусточка 120 гривень, огірочки, а також морква. Завітайте обов'язково.
Також свіженькі пиріжки від бабусі. Асортимент великий з повидлом. Рис з м'ясом, сосиска молочна, біляш з м'ясом 30 гривень, чебуречок 35, капусточка 25, горох 25. Підійдемо, поцікавимося, скільки коштують яйця. Фермерське 71, 70, 69. Ну і, звичайно, молочна продукція. Ринок Юність, добрий день. Молочна продукція на будь-який смак, в будь-яку погоду і будь-яку пору року. Ви завжди так на службі, на посту, так.
На посту, да?
Приходьте, сиркова маса 115 гривень, сир 1 кг 110 гривень. Далі 5% 105 і 2% 100 гривень. Дивіться, навіть є асортимент сиру, ну, звичайно, можна чумак, соус херсонський придбати за 65 гривень. Ну і молочна продукція, мається на увазі молочко, вершки, кефір, ряжанка, сметана. Будь ласка, ось така пропозиція. Гарного дня, гарних продажів. Не дивлячись на те, що світло відключають, але критий ринок, будь ласка, повністю освіщається. Тут овочі, фрукти, м'ясна продукція. І зараз все ми поглянемо на очі. Великий асортимент різних смаколиків з м'яса. Домашня на дровах 250 гривень, кури на дровах 240, бекончик 230, паштет 260, кореєчка 340, любительська ковбаска 200 гривень, качка копчена 360, докторська 280, соляма 280.
Оцю чи оцю?
Ось, будь ласка, побажання покупця, як саме відрізати,
Оце вам так.
погодження. Завітали до однієї з найпривітніших продавчинь м'яса. Зараз поцікавимося, скільки коштує наше українське сало. Доброго дня.
Добрий.
А підкажіть, будь ласка, скільки м'ясо коштує?
240.
240 гривень свіжачок, так, а таке?
240 гривень, дивіться.
Все 240, так?
Лопаточка 230, биточок 250.
Так.
Да, салко 300 гривень.
250, так. Салко 300 гривень.
Підчеревочка 380 дуже гарна, вушка 150.
380, 150. А ніжки на холодчик, будь ласка, 50 гривень.
50. Отакі класні галяшки по 100 гривень.
Галяшки 100 гривень за кілограм. І тут можна придбати такі нарізочки, так? На холодчик, на супчик, на бульйончик, так?
Так.
Все, щиро дякую, гарного дня, гарних продажів.
Взаємно.
Дякую, не забудьте.
Добрий день. <clears throat> Підкажіть, будь ласка, печінка скільки коштує?
80.
80 гривень. Пахне дуже приємно. Друзі, завітайте обов'язково, придбайте. А таке класичне м'ясо, будь ласка.
220.
220. Будь ласка, запрошую. Ринок Юність. Дивіться, який великий асортимент. Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки сало коштує?
300, 208.
300-280. Друзі, на ринку Юність поганого сала не буває, тому що завжди свіжий привоз і завжди кожного дня воно свіженьке обновляється. Тому, будь ласка, завітайте. Гарного дня. Добрий день. Радий вас бачити.
Я дуже рада вас бачити, сьогодні важкий день.
Сьогодні дивлюся дуже багато продавців. Вас було тяжко знайти, але знайшов. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує м'яско?
Биточок 250, хороший, да.
250, так? А на шашлик?
На шашлик по 320, 320, да, філеєчка.
300, 320, так? А це в нас що за м'ясо?
Філейка осталася.
Філеєчка, скільки воно?
350 гривень. Да, 350.
350 гривень, так. А сало?
Сало по 300.
300 гривень, так?
Да, щоковинка 150, хороша.
150 щоковиночка.
Отаке йде 500, 550. 500 гривень.
Ага.
Ребро 250.
А реберця? 250.
Да. Що вам?
Ну і, звичайно, ніжки на холодчик.
Ножичка 50 гривень штучка.
50 гривень за одиницю.
50 гривень одненька, да.
Друзі, дивіться, насправді вже прилавки пусті, тому розібрали, приходьте і ви купляйте. Все, гарного дня вам.
Дякую вам теж.
Все найкраще. Зараз запитаємо, скільки коштує баранина. Адже на ринку Юність можна придбати не тільки свинину, а й смачну говядину. Будь ласка, ось продавець. Обов'язково завітайте до нього, поспілкуйтеся і придбайте смачну говядинку. Підкажіть, будь ласка, скільки коштує кілограмчик?
380.
380 гривень.
Задня частина.
Задня частина, так? А м'якиш?
350.
350. Великий асортимент.
Є сашечка 320.
320, а печінка?
250.
350.
250.
250, так? 250. Ось, друзі, локація. Підходьте, вибирайте, купляйте. Гарного дня! Можна фарш приготувати, замовити. Зараз підійдемо до нашої доброї знайомої, поспілкуємося. Доброго дня! Я дивлюся, ви вся в роботі. Це дуже добре. <laughs> Зараз іде обслуговування покупця.
21, я вам дякую, гарного дня, не забудьте.
Так, і ще мені цього, пробачте. Ну, як сиру взяти голландського, теж грам 300 десь. Давай.
Нате вам 500, зараз дам, дам, дам.
Також ми бачимо вироби з молока, сир сулугуні по-домашньому 235, кантрі 420, український 220, бринзочка по-домашньому 225, шостка кілограм 400 гривень, масло наше українське 82% 300 гривень, серенада 400 гривень і, звичайно, варена ковбаска русанівська 230, лікарська сьогодні Кременчук 280, лікарська гуща 200 гривень. Ми бачимо сервеладик говядина 435, дворянська 280, сервелат 300, Київ 370. Хочеться показати кров'яночку по-домашньому нашому підписнику з Японії. Сьогодні кров'янка в Україні коштує 180 гривень. Ковбаски закарпатські 250, домашня м'ясна 300, шпондер на дровах 350, бекончик 230. Сьогодні дивлюся, шалена активність покупців. Після Нового року так люди вже потихесенько приходять, купляють. Друзі, маханчик вибирайте, конинка 770 і 260. А чому така різниця?
За паличку. Паличка. Штука.
А, це кілограм.
Штука, а це за кілограм.
З вами дуже приємно спілкуватися, особливо щось купити. Ви взагалі позитивно реагуєте швидко, так? Да, поки люди ось вибирають, відразу продавчиня підійшла до них, запитала, що бажаєте. Друзі, насправді можна придбати гауду Нідерланди 420 гривень, вапнярочка 380, тільки що чоловік брав вапнярочку, так? Вапнярочка смачна і недорога. Добродар 550, королівський 420, лікарська варенка 200 гривень, любительська 200, до речі, недорого, русанівська 230, лікарська Кременчук 280, балик запечений, балик київський, балик ВК, це що означає ВК?
Варено копчений.
Ага, варено-копчений, так, 240 гривень, сервелат 300 гривень, київська ковбаска, найсмачніша, 350. І сало генеральське. Ну нічого собі у вас сьогодні пропозиції, так пропозиції, так?
Сало, да.
260 гривень. Так, домашня ковбаска рублена 300 гривень. А саме головне, що я подивився, що у вас сьогодні дуже круте обновлення асортименту. Кров'янка, так? Домашня. Була раніше? Але чомусь ми не замічали.
Не звертали уваги на
Не звертали увагу, так. Для нашого японського друга, будь ласка, 180 гривень, кров'яночка, бекончик 230. <clears throat> Все свіже, все смачне, приходьте, вибирайте. Що побажаєте нашим глядачам?
зараз здоров'я, світла і тепла.
Світла і тепла, це найголовніше. Да. То щиро дякую, ми вам взаємно того бажаємо. Гарного дня. Пока-пока.
Ось так приємно поспілкувалися з нашим другом. Зараз поцікавимося цінами на овочі, фрукти, бо їх можна продати зараз тільки в вкритих приміщеннях, так як на вулиці дуже великий мороз. Цибулька 25 гривень, грибочки 100 гривень, картопелька 30, бурячок 30, морква 30. Хурма 130 гривень, гранат 200 гривень, бананчики, огірочки 250, томати 200, виноградик свіжий 100 гривень, кишмиш 200 гривень, лимончик 150, мандаринка 150, ківі 150, грушка 150. Дуже гарна розкладочка. Великий асортимент. Подивіться, скільки тут винограду. Апельсинчик 120. Добрий день. Мандаринка 120, 170 гривень. Також мандаринка 150, 150. Сьогодні ми бачимо, є грушка за 150 гривень. Ну, звичайно, яблучка. Яблучка треба смакувати, особливо взимку. Дуже багаті вони на залізо, що потрібно для організму. 70 гривень, 60 гривень, 80 гривень. Також є полуничка в пропозиції, шарончик 220, хурма 130, грушка 150, світі 150, помело 150. Великий асортимент яблук, гала 60 гривень, голден 70, чемпіончик 60, ліголь 60, фуджі 70, голден, будь ласка, такий, семериночка на будь-який смак, тому вибір великий, приходьте, картопелька по 30 гривень, морква солодка 25, цибулька 20, бурячок 25, домашня капуста 25 гривень. Приходьте, вибирайте. Цвітна капуста. Добрий день. Грибочки в пропозиції, томати, огірочки, все свіженьке, все смачне. Чері солоденькі 250 гривень, лимончик вітамін 150 гривень, домашній перець червоний, солоденький, хурма Азербайджан 129, шарон плюс хурма 130 гривень, груша киргизька 120, кишмиш 150, будь ласка, бананчик, до речі, недорого, 89 гривень. Ну, звичайно, цибулька салатна, морква, бурячок по 25 гривень. Ну і куди ми без нашої картопельки? 30 гривень, 30.
Томати по 50, акція кишмиш 99. Лечо салат 80 гривень.
А если наоборот перевернуть цены, иначе будут.
А, буде дешевше так, да?
<laughs> Не, да я смеюсь.
Ага, я зрозумів. Я думав, що ви хочете.
Да.
Ні, ну ціна акція, це ж нормальний виноград.
Мне купили такой, да, я говорю, я им пользоваться не умею, я только использую как часы.
Угу. Я зрозумів, все.
Потому что один раз это самое, начал клацать, телефонную книгу нашел.
Гарного дня вам.
А не обращая внимания, что в левом верхнем уголку парус появился.
Ага.
А как его разблокировать?
<laughs> Все.
Так мне это разблокируем стал.
Угу.
Так.
Тому, звичайно, друзі, зараз на вулиці не можна цього всього продати, а в критому ринку великий асортимент на будь-який смак. Приходьте, вибирайте, смакуйте. Заходимо в м'ясний відділ, поцікавимося, скільки коштує сало, м'ясо, ковбаса. Ось так люди закликають для того, щоб ми придбали у них. Але сьогодні зробимо маленький відеорепортаж. Поспілкуємося з привітними продавцями та поцікавимося ціною. На ринку «Юність» можна придбати будь-яке насіння. До речі, не за горами весна. Тому обов'язково не забувайте завітати. Добрий день. Насінневий магазин. Подивіться, огірочок 50 гривень, капусточка 40, 45, 50, томати 65, 27, 30, 24. Ми бачимо, капусту можна придбати за 35. Різні трави, салати на будь-який смак, морква, також кавун, диня в пропозиції по 65 гривень, бачу ціна за пакетик. Томати червоні, томати жовті, капуста на будь-який смак, огірочки, до речі, ось так, друзі, обогріваються УФО на ринку «Юність». Редісочка по 20 гривень, горох 20 гривень. Можна придбати засоби захисту для рослин. Свічки сьогодні досить актуально, тому що в Києві світло на лівому березі близько 4 годин на добу. Весь останній час відсутній. На жаль, маємо те, що маємо.
Овочі, фрукти, м'ясо, молоко, яйця, ковбаса. А завжди хочеться випити смачної кави на Юності. Ось в даній локації. Кава недорога, до речі, 20 гривень, так? Чи 15? 25 гривень, але дуже смачна. Ну і смаколики, звичайно, свіженькі. 240 гривень, сочники. Прошу ціни, шарлотка 235, рулетики, цукерочки, пряник 80, вівсяне 115, казанова 160, печиво грона, подібне до Марії, тірамісу 265. Обов'язково посмакуйте каву. Відносно недорога і смачна. Зараз підійдемо на маленьку барахолочку, подивимося, що в них сьогодні в пропозиції. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по зимовій Юності. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!